Та гори не...
Але то ви. Каже, е, щось, щось смердить,
Що має прийти гору?
Та бо ти той його плавав пальником.
а то ви. А?
Не одному я дала, не одному я дала біля лота, біля лота.
Я ще раз почую від тебе ту пісню сьогодні.
А та
Не любила, але мушу.
Сіла кашка, сіла кашка на порозі, хочеш валити.
Ти можеш зробити коврику чорнило.
Я не дам, я не дам, я не дам, і не дам, я не дам за сто грам, ні до побити.
Міша, я тобі зараз...
Ти доляри рятуй,
Ну, щось мені погано, я не хочу, ти зараз не нервова.
добрий рятуй, а тоді
То добре, що ти якась.
Добре, що ти якась.
чи то так це
А що ти якась?
Що я яка?
То що не факт, що хтось буде дивитися, тому що дивиться мене приблизно друга третя ночі. То Ютуб, народ, то є Ютуб. То не якась там хуйня, якийсь TikTok чи Instagram.
Міш, а похресниця проходила? Чи? Мами. Міш, похресниця мами проходила?
Що ти казав? Чи я?
Мами.
І що?
Це було питання.
Куди приходила? Я не знаю, не, не приходила.
Добре, добре, скажи, не знаю.
Ну.
Але
Блядь, у мене така передня. Ніхуя собі, блядь. Можна ефект їбати, ні? Я їбу.
То, пані то. Пані Лесь. То, то теж пані.
Що мені робити?
Зараз не говорить про мене, бо... Ну.
<laughs> Девочки, вас перевернули, девочки, вас перевернули. Девочки, вы упали, вы упали, девочки.
А як правильно, дівчонки чи девчонки?
Хуйо.
Ви діменфер. Той, хто мене зараз дивиться, ти найкраща людина в тому житті.
Міш, я хочу, щоб вже виробив. Міш, ти чуєш мене негайно, бо ти їдеш додому просто і все. Я маю, блядь, я маю сидіти слухати то?
Блять. То я їду додому.
Я маю слухати? Ні, ну то
Мене викине з закладу. Чіткого питання. То подивись на людей.
Та йди нахуй.
Як ваш настрій, як ваші справи, розказуйте, народ. Сука, була людина, тепер нема нікого.
Якусь хуйню знімаєш.
Трансляцію на YouTube, що якісь нормальні. Сьогодні я буду вам показувати е, заклад швидкого харчування суші.
Дрова рубай.
Їдемо десь подивимося.
Після цих слів їде між десь подивимося, в мене починає хороший настрій прибувати раз у раз.
Алло. Добрий вечір. Що? Що чекай, дякую. На Пасху, на Пасху. На третій день Пасхи. Ти де є? Що там робиш?
я вже хочу зараз.
Я собі, я воді, блядь.
І всі на всі на
Ну, слушай.
Просто вже, якщо ти не знаєш, то я тобі кажу.
Може тут?
Ой, включи, будь ласка.
Ладно.
Є. Ні, я вже зараз.
Софія ще ніби дзвонила.
Нормально.
Та, та я дзвонила. Софія, як вона?
Та, блядь, Софія до тебе дзвонила, що ти пиздиш?
Та Перова.
І дзвонила до тебе тільки що.
Та Перон дзвонив, але вона говорила.
Це вже, вже цей з інструментами на заправці чи що? Що ти кажеш, їх подивитися?
Та там ніхто нема.
А що будемо робити взагалі в загальному?
Не одну я дам.
Андрій, що ми будемо вечеряти?
Що ти вмієш? А?
А що це е, тебе тут під носом? Сопля? Нет, Новый год.
Хуйня, блядь. Де нахуй там камера?
Людям ці... Я вас не знімаю, народ, я вас не знімаю. Я знімаю меню.
Ти зараз, блядь, вилетиш звідти, як сраний півень.
Я знімаю меню, і люди... Андрій з пузом я наїв.
Ніхуя нема. Кирку якусь брав. Е, кирку.
Що буду брати? З понеділка.
Хуя понюка не буде.
Сьогодні, народ, ми прийшли ось цей е, заклад харч...
Кажу, мен.
е, швидко... швидкого харчування, щоб замовити суші. У нас ось таке меню. Ось таке меню. Ось таке меню. Також у нас є кава, чай. По бажанню можна собі зробити.
Де все на букву Ш.
Дуже гарна, дуже гарна ялиночка поставлена.
Шпірт, само, шамагонка.
Новорічна, новорічний настрій.
Що попало?
А це у нас, а це у нас дівчатка роблять суші.
Міша.
Сет ікс ікс ель дуже хорошенький такий, всі рекомендують. Також у нас можна придбати ось такі гарні свічки по дуже хорошій ціні.
Єбать. Ти що, їбанув? І тортики.
І також новорічний мед за двісті гривень баночка.
А то...
Власного,
Міша, я не хочу того чути, будь ласка.
Чуєш, а бджели...
Ні тебе, нічого, не хочу чути взагалі, що твоя реклама.
А бджели там були в тому меді?
власники, власники швидкого харчування кажуть, що не, не, не бажають мене чути. І моїх слів не бажають чути. Не знаю, як, як коментувати.
Сьогодні був такий суп файний.
Міш, дивись, у мене на голові трохи якісь щось я мам, я про щось думаю, а ти говориш, що та лапа.
Я тебе не знімаю, я тебе не знімаю.
Їдемо, бо вони на ті вони.
Але тебе є інтернет чи ні?
Не.
Тебе є інтернет чи ні?
Нема.
То роздай мені.
Хуя не там.
Ми зараз будемо. А ти хочеш їхати?